Там коагулянти, хімію, все це вони закуповують. І щодня приходить майстер, дивиться там стан води, вже сам інструктор фізкультури, да, інструктор фізкультури слідкує за температурним режимом, і е, то ми собі в самому приміщенні, е, в садку, в підвальному приміщенні якби обладнали таку
Хімічний склад води.
Манюньку кімнатку, да.
кімнату для тих дітей, хто не встигає вийти в сховище.
Тільки що щось бесіди. Йдемо.
Тривога, то е, садочок закупив бокси одноразові, приносять сюди їжу і харчують дітей.
Він розміщується там, малює.
Ну, видно, що малюють, бачите, діти дійсно малюють.
По стіні.
Тут у нас були такі, як фотообої, знаєте, намальовані, вони приходили, малювали, це вже на нову причепили. У нас є аптечка, вон перша на всяк необхідна, водичка така технічна на всякий випадок, і вода
Аптечка, водичка є у нас, все є.
Все, йди показуй тоді.
питна. Два входи в нас і два виходи.
Так.
Ну це обов'язково.
Тобто ми малі заходять сюди, щоб ближче було, а старші середні з тієї сторони.
Всіх стоїть. Так, так, на Наработки.
Наш Льоня прийшов, його знімають.
А от ну, всіх, ну все ж тут є. Ми це зробили ще до того. Санвузли, санвузол іде. Кожен клас знає своє місце, добрий день. Медичний. Тут і вся система керування, система очистки води.
Я кажу, стадіон під школою.
Для школи, так. Да. Це треба. Ти кажеш, школи ми.
Санвузли повністю для стадіону зроблені з інклюзивністю теж.
Динамо Київ для військово-патріотичного виховання, там теж ми зараз можемо показати.
Малого тенісу. Да, смуга перешкода там наверху.
Це все в комплексі. Це все в комплексі.
А пускають звичайних людей сюди екскурсії
З шостої до восьмої ранку і з шостої до восьмої вечора
Йдемте чуть пройдемося, да.
Можуть брати, так?
доступ є, але тільки виключно для занять спортом.
Учасники.
Тому що у нас тут ціла війна була з самого початку, коли відкрилися. Ходилося, можна сказати, випадково, тому що тут взагалі були схили, які заростали постійно травою, і ніяк не могли вирішити.
А дивіться, ви розумієте, що це в ями?
А ви все тут, тут завжди суд. Це ж треба все викачати, це ж.
Взагалі школа, все, що потрібно школі, проводить тепер тільки на стадіоні, а не на яких майданчиках. Ну і міські змагання теж.
А стадіони для пляжного волейболу.
Так.
Три. І этот, ми звідси.
Це я був у дев'ятнадцятому році, так?
В двадцятому, двадцятому. В липні двадцятого року.
Да, і він, это, ми заходимо тут, а він йде так розслаблено, щось там, там думає, так, і так став. Я це школьний? Я говорю, да. Я ж, так, куди? Да, третій, третій.
В третю. Ой.
Так, це у нас вже.
Може навіть, по-перше, і їх пішли і гляне, там, президент і так далі. Ну нічого. У нас завжди, особливо центр.
Хорошо, когда они... Да, ні, ми ж не проти, ми ж не проти. Ви розумієте, по-перше, ми всю громаду майже...
Буквально за місяць купив десь купив квартиру хорошу. Грузинські, болгарські, китайський сад, три входа. Це була непогана ідея.
Ні, я розумію, але люди здали квитки.
Тоді взагалі. А ні, та це сільський совет був.
Були ж сільські.
Ми центром реабілітації ми говорили, губернатори тут були багато і так далі. І ми так і не вирішили з центром реабілітації.
Добрий день.
Скільки треба ще вкласти?
Доброго дня.
Добрий
Ну, ще
Надія
день.
мільйонів сто.
Валентинівна, директор школи.
Доброго дня.
Сто?
Ні, більше, більше.
Добрий день.
Ну, давайте, як завжди, да? Давайте.
Комплексні у нас є.
Так. Вони почали робити, бачите, сходи там і з того боку.
Офіційно.
І тому завдяки ЮНІСЕФ нам побудували отакі прибудови, так скажемо, що а зараз нараховується дев'ятсот двадцять. І тут лікарка під час знаходиться під час повітряної тривоги.
Вишні мене костиляли за них.
Для людей з обмеженими. А що тут ціна?
Так. Зараз, зараз тому що так скажемо.
Лена Григорьевна, я не заметила, там а, вытяжки есть?
Ми в цьому році навіть проводили початок.
А генератор у вас забезпечує, так? Да? Генератор забезпечує.
Є, у них є генератор
Є тут от на цю частину є генератор.
батьків і підприємств, але більша частина, близько двохсот дітей, це за кошти місцевого бюджету. Путівка коштувала шість з половиною тисяч гривень, в путівку входило триразове харчування повноцінне і зарплата педагогічного персоналу. І от вперше, ми зазвичай у нас це було десь чотириста п'ятдесят п'ятсот дітей, але от за роки війни перший раз ми таке організували, і двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят з копійками дітей відпочило у нас в
Ми, чесно говоря, ми не думали, що ви потім.
Чому не другі зміни? Чому немає другої зміни?
Для старшокласників.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Головне, що можете.
Да, ми можемо в одну зміну ми будемо працювати. У нас є.
Сьогодні перед державою стоїть, ну, в умовах війни, основне завдання – це забезпечити наших дітей, наших школярів безпечними умовами навчання. Бо освіта – це один із основних таких питань, які стоїть сьогодні перед нами. Тому що якщо ми не навчаємо нашу молодь, то ми не бачимо нашого майбутнього. Тому сьогодні з візитом в Южненській громаді, ви знаєте, дуже е, приємно і вражений, що органи місцевого самоврядування саме тут не забезпечили стовідсотковим забезпеченням навчання наших дітей і школярів. Е, взагалі по Одеському районі громади забезпечили на шістдесят відсотків. І, ну, і ми повинні робити все для того, щоб ми вийшли в цьому році на показник сто відсотків. І ви знаєте, ще раз скажу, що приємно, що от в Южненській громаді сьогодні дійсно всі школи майже забезпечені, ну, на сто відсотків забезпечені укриттям і нормальними спортивними майданчиками, умовами для навчання. Дякую.
Ну, а проблемних питань не озвучували, що потрібно для освіти, тому що на сто відсотків не буває, це ж очевидно.
Ви знаєте, так як я, то, що я відвідав, то, що я побачив, то я побачив, що на сто відсотків. Я сподіваюся, що мене керівництво місцевого органів самоврядування не вводить в оману, а відповіли щиро і відверто. Я їм задав запитання, вони сказали, що інші садочки так, так само забезпечені укриттям. По проблемних питань я не бачу. Ну, звісно, такі, що кожна громада потребує додаткових якихось інвестицій, фінансування. Що ми зараз і робимо? Ми залучаємо міжнародні інвестиції, міжнародні фонди, міжнародних інвесторів для того, щоб залучити в умовах війни кошти для того, щоб відбудовувати, робити краще наші регіони, території. Бо ми ж повинні не забувати, що в країні йде війна, тому якісь частину якогось бюджету ми повинні витратити все-таки на військових, на допомогу армії, бо держава сама не справиться. Органи місцевого самоврядування повинні допомагати нашим військовим. Тому ми десь щось і втрачаємо, але допомагаємо нашим військовим і думаємо про те, як залучити кошти з міжнародних фондів. Це, напевно, одне з таких зараз проблемних питань, що потребує кожна громада сьогодні.
Сам візит, ну, зазвичай ми знаємо про те, що, як правило, чиновники, вони приїжджають на все красиве, а от для того, щоб створити певну красиву картинку. І ем, ну, на, на виході ми, ну, не бачимо е, такої діяльності у чиновників. Для чого це робиться? От саме, саме в такі, як ви вважаєте? От для себе ви яку інформацію почерпнули? І
Дивіться, я як просто людина, щоб відвідати все в Одеському районі, це мені треба певний час, бо в мене ще є куча інших напрямків роботи.
І в мене для того є ціле управління цілої освіти, де є працівники, які по моїм, за моїм дорученням вони відвідують особисто кожен дитячий садочок, дитячу чи там середню школу. І зараз вони тут зі мною на, на цьому, на, на, ну, на цьому івенті, і я їм задаю запитання. Скажіть мені, будь ласка, це дійсно так? Це всі садочки, всі школи забезпечені саме таким чином, то, що я зараз бачу, вони кажуть, от кажу, що саме ця Южненська громада забезпечена сто відсотків. Чому я так і кажу? Бо я почув зворотній зв'язок від своїх підлеглих, і тому так і говорю. А ну, мета моя, ну, звісно ж таки, щоб впевнитись, побачити, подивитися в очі меру, як він мені відповідає на мої запитання, подивитися на тих, хто його оточує, на його команду. Я бачу, що повністю людина на своєму місці. Олена Баранецька, вона орієнтується, я задаю запитання з приводу, скільки дітей, скільки школярів. Вона мені, як знаєте, отче наш, відповідає на всі запитання, вона орієнтується, ну і це приємно, насправді.
Тобто об'єктивна картинка все-таки у вас складається після таких візитів, так? Не дивлячись на те, що
Звісно, об'єктивна картинка складається. Е- і ну, якщо ми будемо говорити про чорне, то це вже інший буде візит, і в мене вже будуть інші факти. Я на це теж звертаю на добропорядність, на цю корупційну складову, як звертають увагу органи місцевого самоврядування на людей. І дивлюся, навіть як ми от зараз йшли по Южненській громаді, я дивився, як люди реагують на мера, як люди реагують на нас, як ми йдемо просто по вулицям. Це мені теж було дуже цікаво. По-різному, ви знаєте, тобто, ну, наша робота робити, робити все для того, щоб ми жили в нормальних умовах, люди, щоб жили в нормальних, захищених, комфортабельних умовах і безпечних для їх дітей, для їх сімей. І щоб найшвидше це все закінчилося. Ця війна страшна. Робимо все для цього.
ви говорили про те, що освіта сьогодні потребує певних інвестицій, певних вкладень. От чи є якась інформація у вас про те, скільки було вкладено або коштів, або, ну, в принципі, в об'ємах саме таких, таких грантовських коштів?
Ну, зараз я вам конкретні цифри гранди по окремій громаді, це вже залежить від кожного голови громади. Це залежить від роботи військової районної адміністрації, це залежить від роботи обласної військової адміністрації, бо в кожній, ну, цій інституції є відповідальні особи, які відповідають за комунікацію з міжнародними партнерами. Тобто, і ми разом одним кулаком рухаємось для того, щоб збільшити це коло, знаєте, таку, скажімо так, побудувати таку екосистему міжнародну, щоб ми могли залучати сюди партнерів. Насправді готові допомагати наші партнери міжнародні, але треба з ними працювати, треба бути з ними в діалозі, треба бути в комунікації. Я побачив сьогодні ці парки, сквери, які там ви називаєте в честь місць побратимів, але було би круто, щоб ми будували ці парки, сквери за рахунок міжнародних фондів. Ну, але це теж непогано, це теж круто. Це ми даємо Крок вперед для покращення комунікації з, з тими містами-побратимами. Вони бачать, що ми приймаємося, що ми робимо куточок, наприклад, там китайський куточок, чи там венгерський, чи будь-який в себе в громаді. Для цього ми проводили зустрічі з, зі всіма громадами і продовжуємо з презентаціями, де голови громади виступають і показують, що вони зробили, що вони планують зробити в майбутньому. І таким чином показуємо іншим тим громадам, які трошки відстають. Бо бачу, що Южненська е, рухається в цьому напрямку, але є громади, де, ну, дійсно набагато покращена робота. Наприклад, там, я не хочу називати, не хочу робити рекламу, але є такі громади, які в, за два роки спромоглися залучити до двохсот мільйонів інвестицій. З...
Доброславський. Так?
Можливо.
Ну, це, це ж не реклама, тут нас питають.
І, і це, це мене надихає, чесно. Я хочу, щоб так було в кожній громаді. Я хочу, щоб кожен голова максимально включався, максимально налаштовував зв'язки і залучав кошти. Зараз ми просто вимушені саме так працювати. На жаль, ще раз повторюся, що ми ну, певну частину скеровуємо на військових, і десь ми маємо перекривати ці от затрати, ці руйнування, що завдає нам ворог сьогодні. Тобто ми повинні шукати кошти, шукати партнерів, відновлювати, робити комфортне місце для людей.
Сьогоднішня мета наша була така: по-перше, це ознайомлення ситуації підготовки до нового навчального року закладів загальної середньої освіти, це в першу, в першу чергу школи. І по-друге, аналітика говорить, що в місті Южному, а конкретно в Южненській міській раді, найкраща ситуація з офлайн навчанням, тобто потреби дітей і їхніх батьків повністю покриваються наявністю укриттями. І приблизно десь три тисячі сімсот учнів у нас зараз в міській раді, плюс-мінус чотириста за кордоном. Із тих, що залишилось, тільки сім або вісім учнів за бажанням батьків не бажають навчатися в очки, а ну, дистанційно. Це такий індикатор довіри до влади, я вважаю, тому що е, Южне воно досить поруч з портом, і, і ми знаємо і ракетні обстріли і так далі. Тому ну, ситуація в мене з усіх громад, от по, по цифрам, по якості, нам найкраща в Одеському районі.
Угу. А, і ви приїхали, щоб у цьому пересвідчитися, е, чи е, створити позитивний імідж?
А пересвідчитись ні. Я буваю тут часто з робочими поїздками, я всі заклади освіти, в нас їх двісті двадцять три зараз в наявності в Одеському районі, приблизно сто сорок п'ять тисяч учнів. Я їх знаю всі особисто, і директорів, і, ну, спілкуємося. Це, по-перше, ну, показати, як класно може бути.
От, от, от так. Це формування напрямку роботи для інших громад, скажімо так.
Чи є у вас інформація стосовно того, наскільки сьогодні забезпечуються школи там технічним інвентарем, парти, меблі, ну тобто книжки, врешті-решт?
А книжки трішки болюче питання. Якщо ми говоримо конкретно про НУШ, які кожен рік нові підручники, вони тріш, трішечки, трішечки йдуть з запізненням. Але що стосується обладнання, взагалі з початком децентралізації школи отримали друге дихання. Всі голови сільських, селищних, мерій, вони повністю сфокусовані на закладах освіти. І будь-якого директора школи спросіть, вчителя, ну, це дві різних заклади освіти, там дві тисячі п'ятнадцятий рік і дві тисячі двадцятий рік. От даже навіть так от.
Е, окремі випадки є, дійсно, так воно і є, е, що з початком децентралізації і функціонування НУШ фактично всі школи забезпечені і меблями, і технікою. Ми це бачимо, ми це все фіксуємо. Але є навіть на сьогоднішній день випадки, коли батькам доводиться здавати гроші. Гроші на принтери, на штори, на, на і так далі. Є такі випадки. Як ви можете це прокоментувати?
А я прокоментую. Я сам колишній директор школи і сам колишній голова об'єднаної територіальної громади, тому я повністю в цьому процесі. Пункт перший. Батькам не забороняється вкладати кошти в навчання і розвиток своїх дітей. Але це потрібно робити не за рахунок, там, не, не залучати туди школу. Якщо батьківський комітет або колектив батьківський вирішили придбати, наприклад, принтер, ну, наприклад, да, якщо ви привели мені приклад, вони поспілкувалися з класним керівником, якщо вони хочуть, вони самі придбали, якщо в них є якесь розуміння, і принесли в школу. Ніяких живих грошей, я всім рекомендую, ніяких живих грошей в школу не несіть. У нас освіта безкоштовна.
Добре, а якщо вчитель рекомендує,
Ну, вчитель офіційно не має права рекомендувати, абсолютно ніякого. Це я говорю відповідально. Ні директор школи, ні, ні вчитель, ніхто не має права рекомендувати там, якусь там батьківську плату чи що. Ну, я противник цього, особисто я. У дві тисячі сімнадцятому році, як голова об'єднаної громади, видав розпорядження, найперше тоді в продуктивному році, десь одинадцяте січня, якщо правильно пам'ятаю, я до сих пор не горжусь, про заборону збору коштів в закладах освіти. Це от є, є, є в мене таке розпорядження за спиною.
що робити? Тому що батькам все ж таки рекомендують, ми про це знаємо, ну, ми, ми б хотіли би почути якусь...
Крок перший, в принципі, не давати ці гроші. Крок другий, повідомляти відповідний орган управління освітою конкретної громади. Офіційно. Не, не боятись просто, не замовчувати. Я думаю, жоден керівник органу управління освітою не, не буде підтримувати збор коштів. Тим паче, будь-який бюджет громади нашого району, мінімум п'ятдесят відсотків це освіта. Це я так по, по мінімалкам сказав. Це дуже солідні кошти, і там, коли розказують, принтери не вистачає або там нову штору, це неправда. Вистачає цього. Причому ці елементи не є там основополагаючими до навчання.
Ну і е, як ви прогнозуєте цього року, як е, по району е, ситуація буде з учнями, тобто в Южному фактично сто відсотків навчаються, а в інших громадах?
А сумарно у нас приблизно покривають укриття шістдесят відсотків. А якщо йде навчання, ну тут трішечки варіативно, якщо навчання йде в дві зміни, тоді кількість учнів, які сядуть за парти, вона буде більше. У нас велика кількість дітей, приблизно тридцять тисяч за кордоном, це з Одеського району, ну чотириста – це Южний. А зараз зміни, ну не зараз, а півтора-два місяці тому назад пішли зміни в Д Б Н, і, на жаль, у нас наш Одеський район визнаний високою оцінкою ризику, і дві, дві стіни у нас тепер не годиться, і мобільні первинні укриття, які деякі громади збудували, а конкретно сім, вони також зараз не проходять норми Д Б Н, їм сказали, потрібно заглиблюватись під землю. Тобто це сумарно в мене приблизно шість тисяч учнів, які на даний момент підуть на дистанційну форму навчання. Але йде посил від президента, через офіс президента, максимально прикласти всі зусилля, щоб діти сіли за парти. Тому поки Д С Н С це все побачив, і ждуть нових рекомендацій. Я думаю, в принципі, нормалізується, і ми вийдемо на свої вісімдесят приблизно тисяч учнів, які ми нас володіємо, ну, з укриттями.
Ну, а тут виходить, що вже на наступного року, так, укриття з'являться, якщо, ну, в тих громадах, яких ну, укриття...
Ні, мобільні укриття в мене в сімі громадах збудовані, їх зараз нормами не приймають.
Та, ну, я ж кажу, а, а,
Ні, можливо зараз, можливо зараз, тому що Д С Н С е, всі заклади освіти вже приїхав.
а проєкт, а виділення коштів і так далі.
От. Ні, ні, я говорю про ті, що збудували.
Так, так, так.
Всі мобільних укриттів у нас збудованих, в Доброславі, ну є, є, вони збудовані, просто е, всі готували, що вони будуть функціонувати з першого вересня, але е, нові зміни Д Б Н і так далі. Тобто поки вони просто збудовані.
Ага.
Якщо е, зовсім скажуть ні, ну тоді значить громада, напевне, прийме рішення, даби, ну, кошти не вилетіли б нікуди. Ну, будуть розбирати його, вкапувати в землю, ну, вже заново майже будувати.
Угу. Ну, а е, вдасться швидко виділити кошти на, на укриття?
Це, це ситуація в кожній громаді по-своєму. Є більш потужні, є менш потужні, у нас є громади, ну, наприклад, южні.
Власним коштом вони мають будувати.
Звичайно, звичайно. Деякі співпрацюють з ЮНІСЕФом, з іншими грантами. Ну, до речі, у вас одне ж укриття також. Чорноморське укриття одне збудовано в шостому ліцеї ЮНІСЕФ. Але це такі моменти. А в основному це лягає тягар цих от фінансів на місцеву раду.
Дійсно, вчора на чолі з головою районної військової державної адміністрації Гринчуком Олександр була делегація у нас. Вони відвідали школи, деякі школи, деякі дитячі садки стосовно того, як ми готові до першого вересня, до навчального року. Основне питання – це укриття, безпека дітей. Дійсно, ці об'єкти, які ми подивились, їм сподобались, вони відповідають всім сьогодні вимогам.
А, Безумовно, с- нам хотілося б більше, і ми над цим працюємо, і там приступають вже роботи в першій школі ще е, частину укриттів для четвертої школи, тому що четверта школа далеко ходить е, на Хіміків чотирнадцять в укриття. Зараз ми зробимо, до- я плануємо до кінця року, може чуть більше, як вийде. Плануємо, щоб і четверта школа була також близько, в таких, укри-, таких умовах працювала, як і перша школа, як і третя школа. А дійсно, а в- проблеми в сільських, в школах села у нас теж в Сичавці нема, в Нових Білярах є проблеми, там зовсім укриття нема. Зараз ми вже відпрацювали проєктування, і ну, це дуже дороге задоволення, дуже великі кошти, щоб з нуля е, будувати укриття. Но там треба будувати укриття, тому що там не тільки для школи, для сад-, дитячого садка, а й для жителів мі-, е, села Нових Біляр, селища Нових Біляр. Но ми побачимо, що шукаємо інвесторів, шукаємо десь якісь інвестиції, і щоб ми частину, як час інвестицій, щоб побудували таке укриття. А в цілому, дійсно, сьогодні, як після перевірки, зак-, заключне слово, скажімо так, мали управління освіти обл-, е, мі-, району, вони сказали про те, що ми можемо працювати на сто відсотків в офлайн режимі. Це, це дуже, скажімо, висока оцінка. Є, напевно, в інших громадах погірше ситуація, якщо у нас така, така можливість є. Є. Я не знаю, чи ще є громади, щоб могли о, практично на сто відсотків працювати в офлайн режимі. Це, ну, скажімо так, відвідувати, е, школи. Тому ми будемо все рівно працювати на покращення.
Ем, в- Приїхала делегація у зв'язку з тим, що е, одна з кращих ситуацій е, в Южненській територіальній громаді. А взагалі вони цікавляться проблемними питаннями, чи комунікуєте ви з ними стосовно того, які питання му- е, інфраструктурні, соціальні можливо було б вирішити спільно?
Ну, ну, безумовно, ми сьогодні працюємо не тільки по школам, а сьогодні, навіть сьогодні я проводив велику нараду по поводу інвестицій, тому що це відносно ене-, енергозберігаючих технологій, взагалі забезпечення електроенергії. Це сьогодні питання номер один, тому що ми ж не знаємо, як далі буде ск-, як складатись будуть ситуа-, буде складатися ситуація відносно військового стану. Ну, працюємо. Ну, знаєте, як я зараз говорю по школам, завжди хочеться більшого, хочеться кращого. Тоді будемо... Ні, співпраця є. Менше з обласною державною адміністрацією, тому що зараз практично перевели всю роботу на район. І якщо раніше ми напряму працювали з обласною військовою адміністрацією, там, з управлінням і так далі, зараз ми практично не контактуємо з керівництвом області, з заступником, тому що в нас є підрозділ район. А район вже пра-, відпрацьовує із обласною державною адміністрацією. У нас сьогодні сім районів в Одеській області, раніше було двадцять шість, ще сім, тому є, змінилася структура управління.